Друге питання. За дитсадок.
Так.
Значить,
Робимо документацію. Василь Степанович взяв на себе обов'язок побудувати, як мешканець Лезнєва, побудувати два садок.
а хто такий Іванович?
Василь, голова облдержадміністрації.
Ага,
Ми документацію вже закінчуємо робити. Так що я думаю, що.
я понял. Це одне питання. І друге.
Да. Так.
Отой земельна ділянка, яка там є, значить, нам же ж треба, коло школи немає зовсім спортивної майданчика.
Так. Ну не можемо. Ми там Ну ви ж знаєте, ми ж робили документацію, думали зробити там спортзал, але по нормах не можемо.
Клуба теж немає. Там ясно, що не
Да, буде тільки садок.
А земельну ділянку вже половину вже її немає.
Ну не треба, ну не половину там 6 соток, судимося, заберемо ми йому там.
Ні, там не 6, та там з 92 соток, там що залишилося соток 45, то добре. А остальні вже розмічено, забори там кругом, вже колики позбиті, строяться.
Ну, то, ну колики ніхто там не забитий.
Що в місті ніхто не знає.
Там одним людям було, не пам'ятаю, 7 чи 10 соток дано під город. Тому таке, город будуть будувати, забере той город.
Ні, це розумієте?
Ну в чому проблема?
Ну,
Ну, ви ж знаєте, були оголосили конкурс, ми зробили так приблизно як перевезення на лоти, знаєте, тому що, ну, сьогодні паркомат коштує десь 30 тисяч. Розумієте? Ну, якісь кияни зайшли, виграли конкурс цей. Тобто по цих всіх. Зараз вони там, по-моєму, на проспекті. Чи вже стоять на проспекті, от я не знаю, де Хмельниччина Авто. Тобто, ну, процедура така, що ви ж знаєте, зараз що і паркомати, і зараз новий закон, що всі касові апарати мають йти на портал в податкову. Тобто передається зразу, щоб можна було доходи. Ну, у нас ми вийшли там. Єдине там, ну, я не знаю, я думаю, що якийсь час треба, тобто люди, не знаю, чи бояться, чи в чому проблема. Ну, в Європі ж нема.
Ні, проблема не в цьому.
Під'їхав до шлагбона, шлагбон відкрився.
Ні,
Виїхав з паркомата, тобі чек. Заїжджай, 20 хвилин маєш право безкоштовно.
Сергій Іванович,
Якщо лишаєш машину там, ну, якусь відповідальність несуть за ту машину, чи як?
ну питання не в цьому ставлять, а я ставлять в тому, що в місті зникла площа.
А в чому проблема?
Вона стала стоянкою для автомобілів, причому закритою.
Ні, ну площа далі, це була стоянка.
Вот.
Площа в нас там, де зелена зона.
Ну так, вона стояла так.
Ну, я не знаю, всім не догодиш. Раніше там ходив парковщик, знаєте, щось там збирав, щось не збирав, замітали, прибирали. Ми сьогодні віддали, вони там зроблять розмітку, там трохи будуть пішохідні переходи. Це просто воно зараз там, бо ж розрили. Там же були умови, якби вони були до першого не виконали, треба було б відміняти конкурс. Через то, якби трохи якісь є незручності, я розумію. Але я думаю, що зараз за травень місяць там наведемо порядок, якщо там стоїть трошки питання розширити самі заїзди, бо я знаю, там жаліли, що трошки заїзди ці розширити.